Слава Україні! В Одесі та області все рівненько, чотири п'ять нуль, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Звичайно, на бойовому чергуванні знаходиться угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. Але ви знаєте, що вони ховаються. Вони відходять на, як вважають, безпечну для себе відстань. Але так колись вважав і екіпаж крейсеру «Москва». На все свій час. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Всі органи військової влади, військового командування на місцях виконують поставлені завдання. Функціонує критична інфраструктура, функціонує важлива інфраструктура, функціонують всі об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашого регіону. Ну і, звичайно, сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання на всіх напрямках. Це небо, це море, звичайно, це суходіл і, звичайно, це напрямок державного кордону з невизнаним Придністров'ям. Все контрольовано, я підкреслюю. А вас проситиму дотримуватись сигналів, вірніше, правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги, дотримуватись мінно-вибухової безпеки. Це теж важливо. Як на узбережжі, туди не ходіть. Відповідні заборонні розпорядження продовжують діяти. І так само, бачите підозрілі предмети, будь ласка, не беріть їх до рук. Бо це можуть бути і боєприпаси часів Другої світової війни, і залишки збитих ворожих ракет. Тому працюємо далі і спостерігаємо, що відбуватиметься навколо нас, нашого регіону і нашої держави. Дуже цікаві події мають розгорнутися після двадцять другого нуль третього двадцять двадцять три. Подивіться, двадцять два нуль три двадцять двадцять три. Магія чисел. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Україна переможе. А ми з вами посміхатимемося. Як би не було важко.